Відтепер у Бродах новий супермаркет «SPAR». Місце, де завжди смачно, свіжо і по-домашньому затишно. Тут для вас власне виробництво з любов'ю до кожного клієнта, ароматна кулінарія, салати, гарніри, м'ясні та рибні смаколики, швидкі перекуси, бургери, паніні, буріто і солодкі десерти, вироби гарячого копчення від риби і курятини до соковитої шинки та бочку. Завжди свіжа, гаряча піца на замовлення, м'ясо найвищої якості і, звичайно, широкий вибір продукції власної торгової марки «SPAR». Свіжість, сервіс, вигода – вибір тут для вас. Великий вибір імпортних товарів. «SPAR» – це міжнародна мережа супермаркетів, дев'яносто два роки досвіду, сорок вісім країн, тринадцять тисяч дев'ятсот магазинів та море якості і доступності. Чекаємо вас у «SPAR» за адресою площа Ринок, сімнадцять біля місцевого ринку. «SPAR» – вигідно, якісно, доступно.